На нашу домівку. Нам потрібно було її якось розмістити. Можете зробити дві позначки, приблизно поділити нашу кульку на три частини. Там домівка вузенька, тому ми можемо рівно на три частини поділити. На зразку ще був такий виступ снігу, ось такий, ось ще одну лінію можна намалювати, але сильно не давіть, тому що домівка все ж таки трішечки на неї залазить, тобто ж домівка буде десь тут. Далі наша домівка була повернута напівбоком, щоб ми бачили відразу дві сторони. Ось так. Можете взяти більшу та меншу сторону, щоб не ідеально навпіл ділити. Так буде навіть цікавіше. І е, дві приблизно е, однакові лінії по висоті. Я отут квадратик робити не буду, тому що там дах під кутом буде, ось такий трикутничок. У нас так багато, що я потім хочу зробити скріншот. Так що, якщо потрібно буде відключитися, ви спочатку скажіть, я попросю всіх показати себе з малюночками або хоча б малюночки, і ми зробимо скріншот. Далі знаходимо приблизно середину оцього, оцієї частини, яка у нас стіни видно. І ставимо точечку десь всередині зверху. Нам потрібно буде намалювати ось так от сам дах. Причому дах, ви бачите, трішечки виходить за оцю лінію. Знову ж таки, у нас є два варіанти. Ми можемо намалювати ідеально рівним сам дах і оцю сторону, але це буде виглядати дуже дивно. У нас є така, скажімо так, штука, як перспектива лінійна. В чому вона полягає? Якщо ми бачимо якийсь квадратик, якщо він дуже великий, то оці от його сторони будуть намагатися, ну, як наче звужуються. Представте, що ви стоїте посередині е, железної дороги, посередині путей, і вам здається, що путя у вас отак от звужується, коли ви вдаль дивитесь. Отак от будуть намагатися звужуватись і оці стіни. Тобто ж ми трішечки, трішечки намагаємося ці лінії, як наче звузити. І так як у нас дах отут виступає, ось він, ми намалювали, що він за лінію виступає, то і тут він також буде виступати. Ми бачимо, що тут є ще маленька пристройка. Тобто ж нам потрібно поділити наш будиночок, оцю висоту, приблизно на дві частини і зверху зробити віконечко, а знизу оцю пристройку. Якщо провести уявну лінію з гори вниз, то вона пройде і через верхівку цієї пристройки.
Малюю лінію вниз. І приблизно, я не оцю частину е, ділю навпіл, а від е, верхівки криші донизу приблизно в уяві своїй ділю навпіл. І от сюди зверху мені вже потрібно вмістити віконце. Можливо, це буде кругле віконце, можливо, це буде квадратне віконце, можливо, це буде віконце з аркою зверху, тобі ж низ квадратний, а верх такий дугою, напівкругом. Я спробую чим малювати чим простіше, чим швидше, тому зроблю ось такий от трішечки витягнутий прямокутничок і відразу розділю його на чотири частини. І віконце у мене готове. Для цього от, захисту від снігу нам потрібно придумати і намалювати тут ось такий от уявний трикутник. Бажано відступити приблизно однакову відстань, як тут. О, тут уже майже готова будівля. Єдине, на що дуже звертаю увагу, щоб оцей склон був якраз таки вниз, а не вверх. Тому що коли ми дивимося, ну, ми ж нижче нашої будівлі, і ми не можемо бачити повністю, ну, задню кришу, і воно було трішечки вниз. Представляємо тут такий трикутничок приблизно на одному рівні. Нам потрібна верхня лінія. За бажанням можна залишити ось таким трикутничком. Якщо вам таке не подобається, ви можете всі три сторони видвинути під одним і тим самим кутом. Ось так. І у вас буде як розкрита перевернута книжечка перед, перед самою двер'ю. Такий прямокутничок. Двері входна, вхідна досить висока. Але перед самим низом тут я намалюю такий е, виступ, як порожок, щоб було цікавіше. Якщо хочете, можете домалювати сюди або одне віконце, або два. Я зроблю трішечки е, двері вище, тому що я не представляю, яке повинно бути віконце. Зроблю відступ. Я буду відштовхуватися від розміру оцього віконця, можна зробити його трішечки більше. І розмістити або одне віконце, і тут ялинка я прикрию, або, якщо близько до будівлі нічого не буде, можна два віконця. Причому, дивіться, у нас лінійна перспектива нікуди не ділася. Оце от намагається звужуватись, оце намагається звужуватись, і, можливо, віконце звужуватись. Тобто ж не, не, пала, не паралельні лінії ідеально, а трішечки воно скривлюється в одну сторону.
Малюю такий маленький відрізочок цієї лінії і вверх піднімаю. Дві лінії під кутом. Можна завершити на цьому, якщо у вас він буде не круглий, наприклад, як труба, а квадратний, як кам'яний, можна ще домалювати такий маленький прямокутничок. Якщо ми вирішили робити стилізовані, спрощені, нам достатньо зробити потрібної висоти отакий трикутничок. Якщо хочете, низ трикутничка можете трішечки закруглити. Все ж таки, ну, це не геометричний малюнок. Через трикутничок зробити стовбур ялинки. Я зараз другий варіант покажу. І вже потім розділити її на основні гілочки, та от від основної гілочки можуть іще йти, домалювати. Але тут уже ви можете, якщо хочете, вмістити хаотично різні овалчики. Тобто ж оці лінії потім зникнуть, і у вас залишаться всякі овалчики, де низ ви зробите як зелений, можна навіть трішечки такий зелений і штришочками замалювати. А верх у вас залишиться або білий, або краще блакитний, як наче сніжок припав. Головне тут не, не оставляти багато проміжку між гілочками. Який варіант ми будемо з вами робити? Перший або другий?
Другий.
Перший. Другий.
Так, тоді я на своєму малюнку роблю обидва варіанти.
Другий.
Ви малюєте той варіант, який подобається більше вам. Я зроблю прямо поперед будівлі, поверх, ну, попереду будівлі одну ялинку. Якщо хочете, можете позаду будівлі малювати, тобто що цей шматочок не чіпати, як хочете. Якщо ялинка позаду, вона закінчиться раніше оцієї лінії. Тобто ж не може бути, ну, я, гілки ялинки ближче, чим ялинка, яка за будівлею. Не може вона ближче будівлі. Якщо попереду, то воно прям вилазить на передній план. Одну ялинку, а другу намалюю ялинку позаду. В її випадку, якщо вона позаду, її прикриває сугроб.
Добре. Тепер е, на рахунок овалчиків. Нижче я зроблю овалчики більшого розміру. Якщо у вас десь залишається е, місце, ви можете впихнути, домалювати туди овалчик. Овалчик може виходити за оцей контур трикутника, якщо ви хочете. Е, нічого в цьому страшного не буде. А от вище, там гілочки більш молоді, менш, менш об'ємні, там ви вже їх більше вміститься, або вони менше розміром будуть. Якщо хочете, можу запропонувати, навіть якщо ви зараз не домалюєте, зробити перед початком заняття маленьку перерву, тому що наступне заняття також буде годину тривати. І на наступне заняття раніше відключитися в нас не вийде, тому що це у нас там гості просто будуть, нас послухають, скріншоти пороблять і все. Що, можливо, ми домалюємо цей малюнок е, трішечки пізніше, якщо у нас мало часу буде, але у нас буде, ну, можливість відволіктися від екрану комп'ютера, все ж таки сидіти е, рівно і малювати з комп'ютера досить е, важко. Дві години. Ну і в нас залишається а, трішечки домалювати. Це у нас а, від двері можна дорожку намалювати не обов'язково рівною. Можна зробити як? Дорожка стає ширшою, трішечки ширшою, чим ближче вона до нас, чим ближче вона до краю скляної кулі. І якщо хочете, але не обов'язково, можна намалювати дим. Але я гадаю, це вже занадто, тому що все ж таки куля, куди піде дим. Я намалюю ще одну ялинку ось тут позаду. І, напевно, ще одну ялинку ось тут попереду. І все, у мене місце завершилось, у мене більше місця нема. Я виділю сам дах кольором, навіть якщо, дивіться, навіть якщо у нас сніг білий, у нас же дах трішечки випирає за межі будівлі. Це не просто така картонна геометрична фігура. Тому нижню частину даха, ось, ось так от, я домалюю. Оцю сторону ми не побачимо, тому що вона накриває, накриває будівлю. Але оцю сторону, яку я помітила, ми побачимо, тому що вона випирає з будівлі. Ось будівля, а ось наша криша. Ми внутрішню сторону ладоні побачимо. А оцю сторону ладоні, коли вона в цей бік, ми внутрішню сторону ладоні не побачимо. Тому обводжу я лише оцю маленьку частину.
Так як я хочу залишити е, да, о, сніг в основному білим, я позначу, е, лише замалюю небо, а дах я зовсім трогати не буду. Тож я трішечки замалюю небо. У нас е, часу предостатньо, ще півгодинки. В крайньому випадку я за ну, хвилин десять-п'ятнадцять, можливо, навіть, скажу, що ми відкладемо наш малюночок. Хоча, знаєте що? Ну, якщо дуже захочеться його домалювати, там у мене спочатку буде презентація, ви, і ви її послухаєте, можливо, хто домалює, буде слухати і відповідати на питання, там вона коротенька, на десять хвилиночок, а хто буде домальовувати. Але це, ну, малювати дві години підряд, це досить складно. Все ж таки, я пропоную зробити перерву, якщо що, потім домалюєте.
Можеш глянути?
Я частково замалюю, щоб показати, що яким у мене буде тут кольором. А потім, коли в мене буде вільний час, я буду до ума його доводити, домальовувати. Напевно, жовтим намалюю, все ж таки світло з віконця. Ось. І раз тут світло, воно може освітлювати, о, світити на мою ялинку. І теж там представляю, що позаду також може бути світло, і освічу декілька шматочків ялинки.
У нас вони такі різні вусі виходять. Начебто і один малюнок, а в кожного, ну, навіть своя історія виходить. Михайло, вона прям декоративно-декоративно виходить, в когось зовсім інший будиночок виходить. У мене воно одна ялинка освітлена сяйвом з віконця, в когось ялинка буде просто, ну, як звичайна ялинка, присипана снігом. Проміжки поміж овалчиками я замалюю темно-зеленим. Та туди просто світло не потрапляє. Чорним я його малювати не хочу, ну чому, зачем? Не, та, не так темно в моєму випадку, це ж не повна ніч, а такий вечір.